Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео, підписуйтесь на канал. Сьогодні будемо готувати дуже швидку закуску, як завжди, так як я люблю, смачно, швидко і просто. І за основу ми знову ж таки будемо використовувати лаваш. Спершу починаю приготування начинки. Начинкою в мене сьогодні будуть слугувати шампіньйони. Я їх гарненько помила, почистила та нарізаю невеличкими шматочками для того, щоб можна було їх підсмажити. Також до грибів можна додавати різні овочі або ж м'ясо, фарш або шматочки м'яса, це вже за вашими вподобаннями. Тим часом, поки нарізаю гриби, поставила вже розігріватись пательню, вона має бути гарно розігріта. І на сухій пательні будемо готувати гриби. Спочатку вони пустять сік свій, вологу пустять, вона має випаруватися. Гриби зменшаться трішки в об'ємі, звісно ж, як завжди, шампіньйони. І тоді тільки ми будемо додавати жири, для того, щоб їх прирум'янити, підсмажити. Поки грибочки там собі готуються, я нарізаю цибулю. Як ви бачите, цибуля у мене доволі крупна. Теж нарізаю її як для засмажки. Хто не любить цибулю, не додавайте. Мені цибулька подобається, тому я додаю. Ось вам показую, що сік уже гриби пустили, і тепер потрібно, щоб ця вся волога випарувалася. Раджу пательню кришкою не накривати, для того, щоб швидше відбувалися всі ці процеси. Як ви бачите, вже сковорідка суха, тому сюди ж додаю я трішечки топленого масла і соняшникової олії. Можете замінити на звичайне масло або оливкову олію, тобто вже все, що в кого є, той і використовуєте. Трішечки отак перемішую, чуть підсмажую і сюди ж додам цибульку вже нарізану, і все разом протушкую для кращого смаку.
Далі беремо 2 яйця, збиваємо виделочкою до однорідності, додаємо сіль, можливо, спеції якісь за смаками, які вам подобаються. Це можуть бути і сухі трави, і сухий чесничок, і ще якісь спеції. Я ж використовую тільки сіль. Сюди ж додаю кефір. Можна використовувати сметану, але бажано, щоб вона не була густою. Якщо сметана густа, то додайте трішечки молока, тому що це має бути ось такий однорідний, начебто як соус, заливка така. Знову ж таки, виделочкою перемішала, готово, продовжую далі. Беру форму квадратну, застелила її пергаментом і буду викладати сюди лаваш. Лаваш у мене квадратний, от він мені більше всього підходить на мою форму. Беру один листок цілий і викладаю ось так на дно форми. Потім ще половинку такого листа теж покладу сюди на дно. І іншу половинку буду хаотично наривати на такі шматочки невеличкі, для того, щоб наче були слої в цієї закуски, в цього, можливо, навіть пирога. Ось так хаотично в довільній формі ми нариваємо шматочки. Небагато, так по всій поверхні розкладаємо, як собі хочемо. Далі сюди викладаю підсмажені грибочки з цибулькою. І зверху буду терти сиром. Сир у мене моцарелла, можна взяти звичайний твердий сир, який добре плавиться, для того, щоб підсилити наш смак, додаємо сирок. Можна плавлений сир додати шматочками, теж буде смачно. Або ж якісь овочі, тобто вже фантазуєте, можете гриби замінити м'ясом. І поверх сиру знову ось так хаотично нариваю лаваш. Відриваю шматочки і викладаю. Потім оцю заливочку ось так ложечкою чуть-чуть розподіляю. Цю заливку потрібно поділити на два рази, тому що в нас буде таких два слої. Полила і зверху прикриваю знову ж таки шматком лаваша. Ось такі два крупні, і можна менші шматочки додати. Тобто не обов'язково прям все ідеально, щоб все було ціле. Додаємо знову грибочки другим слоєм, також повторюємо натертий сир, посипаємо і знову зверху лаваш.
Хочу одразу вам сказати, що не потрібно робити багато слоїв, два слої достатньо, він тоді гарно пропечеться і буде смачним. Ось так уже запечатую, закриваю верхній слой, накрила всі бортики, отак ми згортаємо, для того, щоб воно трималося, я взяла ложку сметани, ось так вінчиком, гарно кісточкою промащую, для того, щоб воно з'єдналося, начебто прилипло, запечаталося. От, і посипаю теж зверху сиром, для того, щоб воно прирум'янилося і була така наче скоринка зверху. Відправила в духовку буквально на 30 хвилин, і ось дивіться, яка смакота вийшла. Готується дуже швидко, виходить смачно, трішечки він простив, і зараз я вам покажу, який він в розрізі. Повірте, що така страва завжди вас виручить, вона буде смакувати вам як в холодному вигляді, так і в гарячому. І ваша родина буде приємно здивована, нагодована, задоволена. Тож пробуйте, готуйте, смакуйте разом зі мною. А я вам бажаю мирного неба, спокою, гарних звісток, і хай у вас все вдається, і все буде добре. До нових зустрічей! Всім па-па!